Якщо ти хочеш дізнатися, як функціонує магія в Baldur'sGate 3, то слухай уважно. Я розкажу тобі про основні принципи та секрети чарівництва. У мікрофона незмінний Tomiluch. І ми почнемо з того, що таке квадратики, трикутники та кружечки на екрані. Круг – це основна дія. Зазвичай у персонажа одна дія за хід. Трикутник – це додаткова дія, яку ти можеш зробити разом з основною. А квадратики – це твої слоти заклинань. Кожного дня ти можеш вимовити певну кількість заклинань, які залежать від твого класу. Ці слоти показують, скільки магії ти можеш використати. Щоб вимовити заклинання, тобі треба витратити одне очко дії та один слот заклинання. Тому, на жаль, не вийде розкидатись фаєрболами наліво і направо. Римські цифри над слотами заклинань показують їх коло, тобто рівень. У грі їх всього 6. Чим вищий рівень заклинання, тим потужніше воно, але й слотів на нього менше. Є також ритуальні заклинання, які ти можеш вимовляти завжди або після кожного короткого чи довгого відпочинку. Які саме заклинання є ритуальними, залежить від твого вибору класу, раси та іноді предметів. На їх проказування не потрібні чарунки. Тут все просто, але у різних класів різна кількість слотів чарунок. Наприклад, у чародія їх більше, ніж у паладина. Ще заклинання треба підготовлювати. За чарівника, паладина і клірика ти не можеш мати усіх заклинань в своєму арсеналі в бою. Для того, щоб їх підготувати, треба відкрити меню персонажа та натиснути на іконку з книжкою. Тут ти побачиш свої заклинання і фокуси. Заклинання відсортовані за колами або рівнями, як тобі зручніше це сприйняти. Вибирай ті, які, на твою думку, будуть корисні. Заготувати їх можливо тільки поза боєм. Я раджу мати набір заклинань різних рівнів, щоб завжди можна було щось закинути та чимось жахнути. Ти завжди можеш вимовити заклинання нижчого рівня, використовуючи слот вищого рівня. Більше того, деякі заклинання від цього стають сильнішими. Зазвичай на заклинанні написано, які ефекти воно отримує, будучи вимовлене вищим слотом. В цілому все просто. Більшість стають сильнішими і наносять або більше шкоди, або більше лікують. Хоч деякі бонусів і не мають, але іноді доводиться жертвувати великим слотом, просто тому що, скажімо, тобі треба телепортуватися, а нижчих слотів не залишилось. Є ще така важлива річ, як концентрація на заклинаннях. Завжди написано, чи потребує воно концентрації.
Той, хто вимовляє таке заклинання, повинен підтримувати концентрацію, щоб воно працювало. І дуже важлива деталь у тому, що кожен персонаж одночасно може концентруватись тільки на одному заклинанні. Ти можеш вимовляти й інші, але якщо воно теж потребує концентрації, то попереднє зникне. Подивитись, чи концентрується герой на якомусь заклинанні, можна зліва внизу, ось тут. Якщо є потреба, можна натиснути на хрестик і його скасувати. Потрібно таке, якщо бій закінчився, а стіна вогню чи терновий покрив ще стоїть і заважає. Наприклад, ти можеш концентруватись на благословенні і при цьому лікувати. Концентрація не порушиться. А от збити концентрацію можуть ударом, німотою, спеціальним заклинанням. Коли по герою б'ють, він проходить перевірку навички. Якщо пройшов, концентрація зберігається. Ні, порушилося і заклинання зникло. Розглянемо магію, що потребує проходження перевірок. Будь-яка агресивна магія змушує противника пройти перевірку навички. Яку саме буде проходити перевірку ворог, вказано на самому заклинанні. Більшість заклинань використовують перевірку спритності, хоча є ті, які перевіряють силу, харизму, витривалість. Якщо по-простому, то чим вищий атрибут перевірки, тим легше уникнути ефекту від заклинання. А тепер про замовляння або фокуси. Фокуси потрібні, щоб різноманітні чарівники, чародії, чаклуни не були безпорадними, коли закінчаться слоти заклинань, і могли чимось відбитись. Це те, що не вимагає слотів заклинань і може бути вимовлено коли завгодно. Зазвичай вони досить слабкі, але є таланти і екіпіровка, які дозволяють використовувати модифікатор атрибута і зробити їх сильнішими. Трохи про свитки. Їх може прочитати хто завгодно, слоти заклинань вони теж не витрачають, потрібна тільки дія. Тому використовуйте свитки, бо я знаю синдром хом'яка, я сам ним страждаю. Ще одна важлива річ – це реакції. Деякі заклинання є реакційними, вони знаходяться в тій же вкладці заклинань, третя вкладка. Ви можете повністю вимкнути реакцію, зробити її автоматичною або налаштувати. Щоб гра запитувала, чи хочете ви відреагувати. Останнє більш бажане. Тоді ви самі зможете вирішити, чи хочете ви витратити свій ресурс, скажімо, на скасування ворожого заклинання, чи ні. На цьому, здається, з основною механікою заклинань закінчили. Якщо я щось пропустив, обов'язково пишіть у коментарях. А також пишіть, які ще гайди ви хотіли б побачити в найближчому майбутньому. А тепер зачепимо немало важливу тему – алхімію.
На простіших рівнях складності можна на неї сильно не зважати. Але на тактиці чи героїчному режимі без неї аж ніяк. Хімії є три різновиди. Це еліксири, зілля і різноманітні намазки. Для використання будь-якого витрачається додаткова дія. Еліксири, випивши раз, тримаються на тобі цілий день до довгого відпочинку або до смерті. Зілля і намазки після використання активні 10 ходів. Найкорисніші еліксири – це громового велета, що підвищує силу на 21 і на 27 в покращеній версії, і жаги крові, що дає вам додаткову дію на один хід, якщо ви вбили противника на цьому ході. Зверніть увагу, що на героїчному режимі це працює трохи інакше. Ця додаткова дія не може використатись як дві або три атаки, а тільки на одну. Найкорисніше зілля – це швидкості, дає додаткову дію на 3 ходи і збільшує відстань переміщення. Але по закінченню вішає млявість на один хід, по-простому станеть. На героїчному режимі та сама історія, що з жагою крові, тільки одна атака за цю дію. По намазкам все просто. Мажемо на зброю і отримуємо або збільшену шкоду, або можливість навішати якийсь статус. Найкорисніша отрута Карабаха, бо може паралізувати ціль. А по паралізованій цілі люба атака з радіусу 3 метри буде критичною. Якщо я щось упустив або у тебе залишились якісь запитання, пиши в коментарях. З радістю допоможу тобі розібратись. Став лайк, підписуйся, це допоможе каналу з розвитком. Успіхів вам у ваших пригодах і до зустрічі у брамі Балдура.